Шановні пані та панове, надпотужна важка артилерія українського гумору, гурт "ЛІСАПЕТНИЙ БАТАЛЬЙОН" та особисто майбутня зірка Тіктоку, заслужений діяч культури України Наталія Іванівна Фаліон.
А це мій син Сергій.
Добрий вечір.
Він дуже гарні діти робить.
Люблю я цю роботу.
Таких мені гарних внуків настругав. Четверо. Одна вже старшенька, а троє ще таких о. А вони ще хочуть, я чула по секрету. Так, я кажу, сину, бійся Бога, не той зараз час. А він каже, мамо, що Бог дасть, то буде. Я кажу, синок, Бог дає дощ, але розумні люди вдягаються в плащі.
З цими відключеними світла ніяк плащ не можу намацати.
СЕРГІЙ ФАЛІОН. Оті патріотичні пісні – це його слова. Він прекрасний син і прекрасний поет-пісняр. Мама йде.
Ваші оплески, шановні друзі, Наталя Фаліон доєднується до своїх запальних молодих. З актуального. В темноті та холоднечі, під вино та камамбер з'являться за рік, до речі, ще мільйон нових бандер. А тепер до байок переходимо. Ну, звичайно, всі вони, так би мовити, з намеком на часі про... Всі ми знаємо про кого. Шакал та барани. Така байка. Заліз шакал до баранів в кошару, зібрав навколо себе всю отару і від брехні аж чорним язиком себе проголосив їх вожаком. Сказав, що він їх брат по крові, пообіцяв їм волю у Тамбові. І взагалі, давно вже карта бита, пора все брати у свої копита. Бо в них попереду велика перемога, тому що в них тверді лоби і роги. Він має дуже грандіозні плани, щоб світом керували лиш барани. Окрім шалених почестей і слави, пообіцяв їм соковиті трави, в еліту перетвориться біднота і майже кожному нові ворота. Щоб цілий світ покрився бур'янами, потрібно всіх зробити баранами. А як зробити, він чудово знає. Потрібно знищити маленьку вовчу зграю. Про нас будуть писати мемуари, легка прогулянка для нашої отари. Бо наша армія настільки величезна, що всі вовки за півгодини щезнуть.
А решта звірів хай сидять тихіше. Ми їх захопимо трішечки пізніше. Повірили барани тому бісу і, блеючи, поперлися до лісу. А в лісі темному на них чекала кара. Коли вовка побачила отара, то вмить розбіглась голосна тусовка. Шакал зостався сам на сам із вовком. Вже зовсім не герой і не оратор, наляканий плішивий імператор тремтів від страху і просив пощади, а вовк йому лише одне порадив. Коли з баранами ти хочеш мати справу, забудь тоді про почесті і славу. Якщо шакал себе рахує генералом, він так і здохне боягузливим шакалом.
І я теж так голосно кричу. А? Я тихіше? Слава Богу. А то я слухаю в гримерці, думаю, мама дорогая, це ж я теж так само. Ой, синок, любимий, на маму похожий. Ви знаєте, ми стали якось оглядатися по сторонах. Ми маємо якісь е, знаменні дати, ювілеї, але ми боїмося святкувати. Думаємо, Боже, а хтось скаже, такий тяжкий час, а вони ще щось святкують. Але я вважаю, що то неправильно. Не можна прожити ще раз той самий день. І якщо у вас свято, якщо у вас ювілей, якщо ви стомилися, якщо ви захотіли відпочити, в цьому немає нічого соромливого. Треба давати відпочинок своїй душі. От ви приїхали в санаторій відпочити, ви приїхали, щоб тіло ваше набралося сили, а треба, щоб і душа сили набралася. А набрай, набирається сили вона, коли поруч друзі, коли ви якийсь вечірок просто посиділи, погомоніли, щось згадали, випили по сто грам, і ви вже відволіклися, ви вже свою душу спасли від депресії. Перестали святкувати весілля, а якщо святкують, то, то вони такі маленькі, негучні. А я люблю великі сільські весілля, я обожнюю, шалаш на п'ятсот душ, гості, подарунки, крики, собаки гавкають, діти бігають. Яке веселе сільське весілля. І зараз, якщо мені включать світло в зал, і якщо ви мені допоможете, я вам організую екскурсію в сільське веселе весілля. Для цього мені потрібні добровольці, ті, які зіграють певні ролі, без яких весілля не буває. Так, хто хоче бути молода? Так, світло не включають. Молода! Якщо сьогодні є нагода бути молодою, красота. Молодий!
Мужики! Якщо своя... Так, я не бачу. Я мушу. Іде.